Лікарські речовини – амідовані похідні вугільної кислоти. Вугільна кислота, як будь-яка кислота, крім солей, може утворювати естери, аміди та інші похідні. Для медицини найбільший інтерес як цінні лікарські засоби представляють аміди вугільної кислоти. До цього класу сполук належать уретани, похідні карбамінової кислоти, і уреїди, ациклічні і циклічні, похідні сечовини. До похідних альфа-бром заміщених ациклічних уреїдів відноситься бромізовал, латинська назва бромізоваліум, хімічна назва Н-альфа бромізовалеріаніл сечовина. Вихідною речовиною в синтезі бромізовалу є хлорангідрид ізовалеріанової кислоти. За допомогою пентаброміду фосфору в альфа-положенні до карбоксильної групи вводять атом брому. В результаті наступної конденсації з сечовиною бромангідриду альфа-бром-ізовалеріанової кислоти утворюється бромізовал. Бромізовал представляє собою білий кристалічний порошок зі слабким запахом і гіркуватий на смак, дуже мало розчинний у воді, розчинний у спирті. Субстанцію ідентифікують за температурою плавлення. Хімічні реакції ідентифікації базуються на реакції гідролізу бромізовалу. Так, при нагріванні з водним розчином натрію гідроксиду утворюється натрієва сіль альфа-окси ізовалеріанової кислоти, натрію бромід, карбонат натрію і аміак. Останній виявляють за характерним запахом або за синім забарвленням на вологому червоному лакмусовому папірці. Для визначення натрію броміду, що утворився в результаті лужного гідролізу, до розчину додають хлористоводневу кислоту і хлорамін. В результаті окисно-відновної реакції утворюється молекулярний бром, який забарвлює хлороформний шар в жовто-бурий колір. Бромід-іони також можна визначити за реакцією з аргентуму нітрату, але попередньо розчин після лужнього гідролізу підкислюють кислотою нітратною розведеною. З аргентуму нітратом утворюється жовтуватий сирнистий осад, який частково і повільно розчиняється в розчині аміаку концентрованого.
В результаті кислотного гідролізу бромізовалу під дією концентрованої сульфатної кислоти утворюється ізовалеріанова кислота, яка визначається за характерним специфічним запахом, а також в процесі реакції спостерігається виділення бульбашок газу. Для визначення залишку сечовини у структурі бромізовалу проводять біуретову реакцію. При нагріванні речовини з розчином купруму сульфату в лужному середовищі з'являється рожево-червоне або при надлишку реактиву червоно-фіолетове забарвлення. Кількісне визначення бромізовалу проводять за фізіологічно активною частиною молекулою за атомом брому. Для цього в результаті лужного гідролізу одержують натрію бромід, який потім кількісно визначають методом аргентометрії за Фольгардом. Розчин після лужного гідролізу підкислюють кислотою нітратною розведеною, додають надлишок аргентуму нітрату і надлишкову кількість першого титранту відтитровують розчином амонію тіоціанату, момент еквівалентності встановлюючи за допомогою індикатору розчину феруму три амонію сульфату. Стехіометричне відношення дорівнює одиниці. Розрахунок кількісного вмісту проводять за формулою для зворотнього титрування з контрольним дослідом. Бромізовал застосовують в медичній практиці як заспокійливий і помірний снодійний засіб.